Ой, ліктьова розвинута краще променевої. Ми говорили про те, що між цими кістками є міжкісткові простори.
Простір, так.
Проксимальний і дистальний. О. То а в птиці? А в птиці є загальний міжкістковий. Овально видовжений такий простір, який проходить по всій довжині. Бо в коней, казали, тільки проксимальний є. У свиней і жуйних тварин проксимальний і дистальний spatium interosseum. Да? У собак на протязі довжини всіх кісток, да, починаючи від головки до блока кісток. А у птиці широкий міжкістковий простір між двома кістками spatium interosseum, який закритий, оцей отвір, літальною перетинкою, бо кістки, ми кажемо, грудної кінцівки – це основа кісткова крила. Завдяки наявності якого птахи пристосувалися до польоту. Далі йде <clears throat> автоподій, дистальна ланка вільного відділу. У ссавців представлена кістками кисті. Також і в птиці кістки кисті, ossa manus. А автоподій ділиться на три частини.
Перший, другий.
Проксимальний відділ називається базиподій.
Подій.
Він представлений двома рядами коротких кісток. Та хоч оберніться, та подивіться, та згадаєте. Система онлайн і оці ваші смартфони вас довели до ручки. Ви не вмієте слухати і не відділу. Ділиться на три частини: базиподій, метаподій і акроподій. Базиподій у ссавців представлений двома рядами коротких кісток зап'ястя, ossa carpi. Де вони? Ось я прутик ставлю. Ось з цієї сторони. Оце вам зап'ястя. Але якщо в ссавців є два ряди, да, в проксимальному ряді, ми кажемо, чотири: променева, проміжна, ліктьова і додаткова, За виключенням собак.
Додаткова, да.
Собак променева і проміжна зрослись, тому три. А в дистальному